У нас на підприємстві не працює жоден чоловік до 60 років, але ТЦК каже, що все одно треба вести облік і подавати звіти. Чи дійсно у такому випадку треба щось подавати до ТЦК і вести військовий облік на підприємстві? Таке питання ми часто отримуємо від наших клієнтів, тож давайте розбиратися. З таким питанням бізнес неодноразово звертався до Міноборони, і відповідні роз'яснення були надані листом Головного управління персоналу Генштабу ЗСУ, який ви бачите на екрані. Так ось, Міноборони пояснило, що у разі відсутності на підприємстві призовників, військовозобов'язаних та резервістів військовий облік не ведеться у зв'язку з відсутністю суб'єктів для ведення такого обліку. Разом з тим, при умові наявності на підприємстві хоча б одного працівника з категорії призовників, військовозобов'язаних або резервістів, ведення персонального військового обліку організовується та здійснюється відповідно до вимог порядку 1487 та покладається на керівника підприємства. І хоча такі роз'яснення і не носять характер нормативного правового акту чи навіть офіційної юридичної консультації, про що, власне, і зазначено у самому листі, я вважаю такі висновки, по-перше, логічними, а по-друге, достатніми, щоб на них послатись при комунікації з ТЦК. Але при цьому додатково зверну увагу на два нюанси. Перше. Нагадаю, що жінка, яка має медичну чи фармацевтичну спеціальність, є військовозобов'язаною. Тому, якщо на підприємстві працює така жінка і немає жодного військовозобов'язаного чоловіка, все одно потрібно вести військовий облік щодо такої військовозобов'язаної жінки. Другий нюанс. У порядку 1487 є вимоги, які не залежать від наявності осіб, щодо яких ведеться військовий облік. І одна з таких вимог, яка стосується всіх підприємств, це повідомляти ТЦК про призначення, звільнення чи увільнення керівника по формі згідно додатку номер 1. І, гадаю, не зайвим буде нагадати, що за порушення правил військового обліку на підприємстві директор або інша посадова особа може отримати штраф від 34 тисяч до 59 тисяч 500 гривень відповідно до статті 210.1 КУпАП. Тим не менш, бажаю вам і вашим підприємствам лише вдалих справ, а штрафи нехай оминають стороною.
Дякую силам оборони за можливість вести справи Україні вільних людей. Якщо було інформативно, прошу лайк і підписку на канал. До зустрічі в YouTube.